Шість вулиць Хвойних, три 8 березня, і усі вони розташовані у Дніпропетровську. В місті зараз 273 провулки та вулиці, назви яких дублюються не тільки у межах обласного центру, а й на території одного району. Це створює незручності для місцевих мешканців, таксистів, швидкої, поштарів. У міському архітектурно-планувальному управлінні поступово намагаються виправити ситуацію. Втім, і досі на території селищ Ігрень, Таромське, Краснопілля, які колись приєдналися до міста, залишається чимало схожих адрес. З мешканцями таких вулиць спілкувалася Юлія Крива.
Шукати вулиці з адресами, що дублюються, нашій знімальній групі довго не довелося. Досвідчений таксист Сергій Ларіонов таких знає багато. Одразу вирушаємо на Хвойну.
Мы сейчас находимся на улице Хвойной. То есть это вообще притча во языцах, она имеет несколько дублирующих номеров домов. Вот. Сказать, что она каким-то образом сформирована, никто не может сказать.
За 30 років водійського стажу Сергій Леонідович потрапляв у багато складних ситуацій. Завжди рятувало добре знання міста. Казуси траплялися тоді, коли доводилося шукати вулиці-близнюки. Зараз допомагає телефон та навігація, а от раніше доводилося чимало попоїздити.
Как быть простому человеку? Когда он спрашивает у горожан, как проехать на улицу 8 марта, один живет на улице 8 марта, находящейся, скажем, возле Октябрьской площади, другой живет на улице 8 марта, которая находится на поселке Юбилейном. Эти два человека укажут разные пути.
На Хвойній жодної ялинки, але назва так припала до душі місцевим мешканцям, що її дали ще чотирьом прилеглим вулицям. Тепер тут суцільна плутанина.
Елки нету.
Нету?
Абрикосы и персики.
На чотирьох вулицях Хвойних чотири 44-х будинки. Місцеві вже звикли, а от стороннім треба чимало блукати, аби знайти потрібну адресу. Особливо непросто швидкій допомозі та таксі. Різницю між адресами достеменно знають тільки поштарі, і те лише завдяки прізвищам абонентів.
Обычно такси наверху стоит, и мы выходим.
Если скорую помощь вызываем, так мы тогда выходим сюда и ждем. Как скорая помощь будет ехать, так мы скажем: поехали, я вам покажу где. Там уже они жили, а мы здесь стали строиться. Так что подумали, то и написали.
І оформили так.
И оформили так.
У міському архітектурно-планувальному управлінні переконують, поступово намагаються виправити ситуацію. У місті багато років діє навіть спеціальна комісія. Її завдання – давати назви і безіменним вулицям, провулкам та проїздам, і перейменовувати вже існуючі. Раніше, кажуть, до її складу входило чи не 20 експертів, чиновників, науковців, а от зараз тільки семеро. Тепер їм доведеться більше фантазувати, бо незабаром треба буде терміново давати інші назви 273 проїздам та вулицям.
С 2003 года началось Республиканская регистрация недвижимости, и одно из условий: при повторении адресов не допускается, не регистрируется недвижимость.
Боятися змін мешканцям вулиць Близнюків, кажуть фахівці, не варто. Для громадян процедура переоформлення буде абсолютно безкоштовною.
Паспортный стол, милиция, у нас есть официальные ответы, регистрируют, вносят изменения и записи паспорта безоплатно. Что касается регистрации, внесения изменений в инвентарные дела, в БТИ, то не обязательно сразу бежать и переоформлять. Все это можно сделать только в том случае, когда либо происходит факт дарения, переоформления на кого-то, продажа, купля, ну и так далее.
У Дніпропетровську зараз 2,5 тисячі вулиць. З 2006 по 2013 з них перейменували 72. У Дніпропетровську з'явилися Ірисова, Лілейна, Чарівна, Маслинова та навіть Щаслива. Тепер туди водії заїжджають частіше не тому, що заблукали. Дехто просто хоче подивитися, чи дійсно щасливі там мешканці. Юлія Крива, Олександр Пронський, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.